Це один з найкращих українських безпілотних літальних апаратів. В комплекс входить чотири літаки, два літаки, які працюють цілодобово і мають камеру як денну, так і нічну, два літаки, які працюють на денній камері. Ну і відповідно все обладнання, яке дозволяє якісно, ефективно працювати. Це і спеціальна антена, це і пускова установка, і система обслуговування. Загальна вартість такого комплексу понад чотирнадцять мільйонів гривень. Придбаний він коштом платників податків, тому я дякую традиційно нашим платникам податків, вам, товариство, за те, що ми з дві тисячі шістнадцятого року постійно допомагаємо нашим силам оборони. Робимо це зараз і будемо це робити обов'язково в майбутньому. Для нас і далі пріоритетом залишаються Б П Л А літакового типу, яких ми передали в цьому році добротну кількість. Звичайно, що Б П Л А і гексакоптерного, і квадрокоптерного типу, і F P V-дрони різних модифікацій, ну а також засоби РЕП і РЕР, плюс пряме фінансування наших військових підрозділів. І коригуючи вже за підсумками четвертого кварталу бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, додаємо фінансовий ресурс на подібне обладнання. Ну а також формуючи вже бюджет дві тисячі двадцять шостого року, пріоритетом номер один, безальтернативно визначаємо підтримку сил оборони, тож будемо і далі купувати Б П Л А, РЕП, РЕР, F P V, будемо купувати інше обладнання і наземні роботизовані комплекси. Ну і, звичайно, що будемо напряму фінансувати наші підрозділи Сил оборони, яким ми допомагаємо вже багато-багато років. Тож ми працюємо далі.